Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі. Важлива інформація для всіх українців, цифровий контроль в Україні і також зміни в соціальній сфері в Німеччині, про які заявив Фрідріх Мерц. Ця інформація буде корисна всім українцям в Німеччині. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за зворотній зв'язок, за ваш лайк та коментар. Взагалі, останнім часом в Бундестазі активно обговорюють майбутнє самої соціальної держави. Під час нещодавніх дебатів канцлер Фрідріх Мерц відкинув взагалі звинувачення опозиції в тому, що його уряд нібито хоче зруйнувати або ліквідувати соціальну державу. Він наголосив, що навпаки мета реформ зараз полягає в збереженні соціальної держави, але в такому вигляді, який відповідає сучасним викликам. Мерц заявив, що ми повинні чітко розуміти, що як країна зараз переживаємо один із найскладніших етапів у сучасній історії. Щоб вирішити ці проблеми, уряд зараз планує зосередитись на кількох ключових напрямках: це реформа податкової системи, оновлення соціального забезпечення, стимулювання нових інвестицій, скорочення державного регулювання і зниження цін на енергоносії. Цей контекст, друзі, важливий для розуміння критики, яка, ви знаєте, звучить на адресу допомоги українцям в Німеччині. Адже коли в країні складна економічна зараз ситуація, частина політиків намагається використати тему мігрантів, щоб пояснити фінансові труднощі. Насправді, багато українців, ви знаєте, в Німеччині не лише отримують тільки допомогу, а й активно працюють, сплачують податки та заповнюють критично важливі вакансії в таких сферах, як догляд за людьми похилого віку, будівництво та логістика. Отже, друзі, інтеграція українців стає не тягарем для Німеччини, я вважаю, а частиною рішення економічних проблем. Ну а зараз про тотальний цифровий контроль всього живого в Україні, і все завдяки законопроекту номер одинадцять тридцять сім, за який вже, до речі, проголосували депутати Верховної Ради. Він називається «Про єдину інформаційну систему соціальної сфери». Отже, друзі, що це таке, навіщо і кому він потрібен, цей законопроект, хто буде зберігати наші з вами дані і найголовніше, чи буде можливість ці дані, наприклад, вкрасти. Під фразою «тотальний цифровий контроль» я не маю на увазі якийсь негативний контекст, ні, це просто констатація факту, і це наша, друзі, реальність в епоху зараз цифрових технологій. Ну а зараз держава прийняла рішення оцифрувати всіх, щоб все було в одній базі. Є, звичайно, прихильники цієї ініціативи, є противники. Отже, цей законопроект розроблений Мінсоцполітики, він передбачає, нагадаю, об'єднання всіх поточних реєстрів і баз даних соціальної сфери в єдину систему. Які бази об'єднуються? Це є реєстр, електронна система охорони здоров'я, демографічний реєстр, реєстр транспортних засобів, податкова база, прикордонники, освіта, РАЦС, нерухомість, рухоме майно, юрособи, земельний кадастр, судова система та багато інших реєстрів. Перелік, друзі, не є вичерпаним і може регулюватись урядом. Тобто все це зберігається в одному місці.
Як ви вважаєте, це зручно? Я вважаю, що так. Не потрібно робити запити до різних інстанцій, все в одній цифровій папці, так скажемо. Я бачу в цьому великий плюс. Щодо мінусів. По-перше, це відсутність довіри до тих, хто буде зберігати ці дані, і побоювання, що вони можуть потрапити третім особам випадково чи навмисно. Це хакери, там якийсь вірус, що завгодно. Навіть якщо кажуть, що все надійно, давайте згадаємо, що навіть сервери Пентагону зламуються і цифрові дані не є на сто відсотків захищеними. Тобто основна мета цього законопроекту – це об'єднання баз даних і, увага, захист персональної інформації. Якщо законодавці вважають, що це захист, то добре. Головне питання, друзі, залишається, де зберігатимуться ці дані, хто матиме доступ, за чий рахунок це все працюватиме і хто відповідатиме у разі витоку інформації. Центри обробки даних, погодьтесь, можуть розміщуватися за кордоном з погодженням ес бе у, функціонування системи визначає Кабінет міністрів України, фінансувати можуть іноземні партнери, держава і інші інвестори. Власником системи є держава в особі Мінсоцполітики. В єдину систему також вноситься інформація про особу без вашої участі. Відкриті дані можуть надаватись лише за запитом уповноважених користувачів. Чи зможуть громадяни вимагати, наприклад, видалення персональних даних? Теоретично, друзі, так, але фактично видалення більшості даних, наприклад, про місце проживання або шлюб, навряд чи можливе. Можна лише видаляти персональні дані, пов'язані, наприклад, з здоров'ям. Тобто в цій системі буде формуватись повна картина про громадян, військовий облік, перетин кордону, сплата податків, власність, шлюб, розлучення, народження дітей тощо. Персональні дані надаватимуть лише уповноваженим законом. Також, хто використовує ці дані, буде зафіксовано цифровим ключем. Кожен запит зберігатиметься пожиттєво, хто що коли переглядав або змінював. Тобто, якщо хтось самовільно отримав доступ, залишиться слід і його можна знайти. Я вважаю, що справжній захист – це коли дані надійно зберігаються, а тут захист – це лише слід, за яким можна відстежити порушника. Також в цьому законопроекті є багато невідповідностей, наприклад, ви не зможете дізнатись, хто саме перевіряв інформацію про вас. Можна подати запит щодо джерел отримання даних і видалення інформації, якщо її збір порушував закон. Відповідальність за порушення передбачена Кримінальним кодексом. Отже, у світі цифрових технологій головне, я вважаю, зберегти дані і запобігти їх витоку. Навіть якщо будуть порушники, основна задача – це, погодьтесь, захист і збереження інформації. Наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому році адвокатське об'єднання подало позов проти Приватбанку несанкціоновану передачу даних у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках повідомляли про ймовірні витоки персональних даних українців у Darknet. Уряд зараз запевняє, що дані у безпеці, але факт витоку вже насторожує.
Тобто єдина база зручна, але хто гарантує її повну безпеку, питання залишається, погодьтесь, відкритим. Як висновки, ми живемо у цифрових технологіях, це справді важлива та корисна справа, швидко і зручно. З іншого боку, хто гарантує її повну безпеку та збереження даних на сто відсотків. І до питання безпеки, як ви думаєте, хто поніс покарання за витік персональних даних у дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі двадцять другому роках чи у дві тисячі двадцять четвертому році? Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. І наостанок декілька важливих новин з Європи. Німці зараз все частіше обирають часткову зайнятість заради меншого стресу та стабільності, особливо в державному секторі. Зараз дослідження показують зростання інтересу до оборонної галузі з новими вакансіями. Дональд Трамп у виступі на Генасамблеї ООН розкритикував організацію за провали в питаннях міграції та клімату. Хвалячи свій другий термін, він назвав визнання Палестини нагородою для Хамас і також закликав Європу відмовитись від енергоресурсів Р Ф. Прем'єр Данії назвала атаку дронів на Копенгаген серйозним нападом, закривши аеропорт. Поліція зараз шукає пілота, не виключаючи зв'язок з Р Ф на тлі кібератак у Європі. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!